Друзі, доброго дня! Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Цікаві новини. Поки наші хлопці, фермери і хлібороби, усіма можливими і неможливими способами боронять нашу державу, то наш уряд планує залучати трудових мігрантів з інших країн, аби вони займалися сільським господарством на території нашої держави. Цікаво виходить. Одні воюють і гинуть за цю землю, а проживати на ній має хтось інший. Дивіться, думайте.
До мене вже зараз звертаються деякі роботодавці з запитанням, а чи можна завести в Україну іноземців з інших країн, які не будуть потрапляти під дію закон про мобілізацію, котрі будуть працювати. І найбільший запит, як не дивно, з боку сільхозвиробників, бо їм потрібні водії, механізатори, трактористи. Не може чекати сам процес виробництва сільгоспродукції, потрібні люди, і вони потрібні зараз. Найбільший вплив, зрозуміло, на все спричиняють саме військові дії, продовжуюча війна.
Коли будуть сюди приїздити люди іноземці та і працювати в нашій країні, наскільки вона буде дієвою і наскільки вона буде розповсюдженою?
Ми повинні вже зараз розуміти, і це повинен розуміти наш уряд, і повинно розуміти наше суспільство і бізнес: без залучення трудових мігрантів з інших країн ми не обійдемось. Ми будемо вимушені залучати до України іноземців.